Вітаю вас, малята. Я Пряма. Так назвала мене мама.
Плямо, ми дуже раді тебе вітати.
Я готова працювати. З чого будемо починати?
Плямо, зачекай і не поспішай. Запрошую вас в подорож до лісу.
До лісу? Я дуже хочу. У мене там дуже багато друзів.
Тоді вирушаємо. А ось і бджілка нас зустрічає. Мої юні математики. Зараз ми з вами будемо рахувати від нуля до десяти, а допоможе нам бджілка. Вона сідатиме на цифру, а ви називатимете її. Чудово! А тепер будемо лічити від десяти до нуля. Молодці, малята, ви впорались.
І я здивована. Навіть бджілка математику знає.
Малята, а ось і комахи, друзі бджілки. Малята, а скажіть, хто стоїть першим? Хто стоїть третім? А сьомим?
А давайте їх порахуємо. Так, десять.
Молодці! А хто знаходиться між бджілкою і бабкою? А хто знаходиться між мурахою і коником? А хто стоїть перед комариком? А хто стоїть після бабки? А хто знаходиться між осою і мухою? Чудово, малята! А ось і лісове озеро. Діти, а хто мешкає в озері? Так, рибки. А давайте порахуємо, скільки рибок ви помітили? Так, п'ять. Скажіть, а рибки всі однакового розміру? Скільки великих рибок?
Так, дві. А скільки маленьких? Молодці, три. А яких більше? Великих чи маленьких? Так, маленьких більше. А наскільки більше? Молодці, на одну рибину. А що змінилось? Рибок стало порівну. По три. Погляньте, а що це росте на лузі?
Квіточки. Ой, а ось і метелики прилетіли.
Давайте порахуємо, скільки квіточок.
Квіточок п'ять.
А метеликів?
Чотири.
Чи вистачить метеликам квіточок?
Так, вистачить.
Кого більше, метеликів чи квіточок? Так, квіточок. На одну більше, ніж метеликів.
А ось прилетів ще один метелик.
Тепер квіточок стільки ж, скільки і метеликів. Йдемо далі, малята. Ой, а хто це сховався за кущиками? Щоб дізнатись, треба назвати геометричні фігури. Які це геометричні фігури? Давайте спочатку скажемо. Об'ємні чи плоскі?
Об'ємні.
Так, давайте почнемо з першої фігури, а стрілочки нам допоможуть. Будуть вказувати нам шлях. Перша фігура – куля. І сховався там зайчик. А друга геометрична фігура? Так, куб. І сховався там їжачок. А третя – циліндр. І сховалась там лисичка. А четверта – конус. І сховався там сірий вовчик. А п'ята – наступна фігура. Так, паралелепіпед. І сховався там ведмедик. Молодці, малята, ви впорались. Завдання від зайчика. Допоможіть знайти сусідів чисел. Попрацюємо разом з зайчиком.
Ви молодці, малята, зайчик такий задоволений.
А їжачок просить, малята, щоб ви допомогли йому зі складом чисел. Скільки м'ячиків треба додати до чотирьох, щоб їх стало шість? Звичайно ж, два м'ячики.
А скільки кеглів треба додати до шести, щоб їх стало сім? Звичайно ж, ще одну кеглю. Скільки вітрячків треба додати до семи, щоб їх стало дев'ять?
Так, два вітрячки. Чудово, малята. А лисичка грає в гру. Що тут зайве? Пропонує і нам пограти.
Молодці, малята, ви такі уважні.
А зараз, малята, завдання від вовчика Сірка. Треба приклади розв'язати і йому відповідь дати.
Ой, малята, у вас так все гарно виходить. Ви такі розумнички. Ой, а хто це нас наздоганяє?
У ведмедика є до нас питання. Давайте відповімо йому. Який зараз місяць? А яка пора року буде після весни? Скільки хвостів у ведмедика? Скільки очей у людини? Скільки частин доби? Який день узимку? Який день влітку?
У якої геометричної фігури немає кутів? Скільки днів у тижні? А скільки пір року? А хто важче, ведмедик чи бджола? А скільки кроків робить горобчик за один день? Ведмедик задоволений вашими відповідями. Молодці, малята!
Ой, я щось втомилася. Стільки запитань, може, час відпочити.
Відпочиваємо.
Трішечки розім'ялися.
Рухаємось далі.
Малята, а куди дивиться червона стрілочка? Так, вліво. А синенька? Молодці, вправо, а зелена? Так, вгору, а коричнева? Вниз, молодці. Графічний диктант.
Зверху вниз відступаємо чотири клітинки. Від кружечка вправо відраховуємо п'ять клітинок і ставимо крапочку. Це буде початок нашого малюнка. Від крапочки відрахуйте три клітинки вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Що в нас вийшло, малята? Гарна квіточка, нагадування про нашу сьогоднішню лісову подорож.
А ще можна квіточку розмалювати, і вона стане ще чарівнішою. Але вже час повертатись додому. Мене мама зачекалась.
Малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам.
До зустрічі, мої маленькі друзі!